Всім привіт! Сьогодні поговоримо, що таке панічна атака, як собі допомогти, якщо вона з вами трапилася, і як діяти після неї. Як завжди, доказово і простою мовою. Це відео буде корисне як лікарям, які надають психологічну допомогу, так і пацієнтам, яких хоч раз траплялася панічна атака. Отже, панічна атака – це напад сильної неконтрольованої тривоги, що супроводжується вегетативними реакціями. То якщо офіційно, а якщо по-простому, то це сильне відчуття страху, який наш мозок сприймає як небезпеку. Після чого він запускає ряд різноманітних відчуттів. Серце лупить, немає чим дихати і навіть є відчуття, ніби з'їжджаєш з глузду. І хоча зі сторони, а тим паче зсередини це виглядає страшно, це не смертельно і минає за декілька хвилин. А тому допомога собі починається з того, що ми усвідомлюємо те, що відбувається, хоча насправді це нелегко. Просто проговоріть собі кілька фактів. Це панічна атака, і скоро вона мине. Це просто мій мозок дав збій. Я упораюсь. А зараз ми наведемо декілька прикладів технік, які допоможуть вам прожити панічну атаку. Оберіть ту, яка найкраще підійде вам. Перша методика достатньо відома. Метод заземлення п'ять, чотири, три, два, один. Під час панічної атаки подивіться навколо і назвіть п'ять речей, які ви бачите. Потім чотири речі, до яких ви можете доторкнутися. Далі три речі, які ви чуєте. Ще дві речі, які ви можете понюхати. І один смак, який ви зараз відчуваєте. Ця методика свого роду кнопочка «Перезавантажити» для мозку. Тобто ніби ми змушуємо його переключитися з панічної атаки на базові відчуття. Друга методика діє як якір і має назву К У Б. Це абревіатура з трьох літер, і коли накриває, кажете собі К. Короткий факт. Я не в небезпеці. У. Упораюсь. Це вже було і я упорався. Б. Безпечно. Я у безпечному місці. Третя техніка – це теж перезавантаження для мозку. Тільки якщо у вправі п'ять, чотири, три, два, один ми це робили за допомогою вищої нервової діяльності, то тут безпосередньо впливом на рецептори. Адже контраст температур гарно переключає мозок. Візьміть у руки гарячий напій або кубик льоду, або банально просто вмийтеся холодною водою. Четверта техніка – дихання. І тут знову класика – дихання коробочкою або box breathing. Візуалізуйте коробочку або квадрат. Суть її в тому, щоб дихати по чотири секунди кожен її цикл. чотири секунди вдих, чотири секунди затримка дихання, чотири секунди видих, чотири секунди пауза.
Повторюйте кілька разів. Це техніка, якою користуються навіть спецпризначенці. Спокій гарантовано. І п'ята техніка – зміна фокусу через рух. Принцип той самий – поставити наш мозок на правильні рейки. Почніть щось робити руками з залученням дрібної моторики. Це не затратно по енергії, зате залучає максимум часток мозку. Можна намотувати нитку, можна рахувати монети, можна перекладати речі у шухляді. Будь-що, навіть якщо це не має ніякого сенсу. Це були п'ять методик, якими ви можете собі допомогти. Або порадити пацієнту, якщо ви лікар. І щоб вони були максимально ефективними, їх варто тренувати в стані спокою, коли у вас все добре. А тепер давайте поговоримо про те, що категорично робити не варто. Перше, не намагайтеся утікати. Зараз, коли ви дивитеся це відео, ви у свідомості і розумієте, що від себе не втечеш. А тому користуйтеся цим фактом. Друге, не варто пити заспокійливі чи інші пігулки. Вони банально не встигнуть подіяти, адже панічна атака минає за десять-п'ятнадцять хвилин. Третє. Не пийте алкоголь. Взагалі, спиртне і психічне здоров'я – це антоніми. Алкоголь – це гарний настрій, який взятий в кредит, який потім прийдеться віддавати з відсотками. Четверте. Не варто гуглити симптоми. Ваш мозок не в стані критичного мислення, і це зробить тільки все гірше. Єдина критична думка, яка вам потрібна, це усвідомлення того, що у вас панічна атака і вона скоро мине. Ну і п'яте. Не уникайте ситуацій, де була панічна атака. Так формується уникаюча поведінка, яка тільки погіршує ваш стан. Вище згадані п'ять методик не вилікують вас від панічного розладу. Їх мета – пережити панічну атаку і звернутися за допомогою до спеціаліста з ментального здоров'я. Це як випити знеболююче, щоб дочекатися візиту до стоматолога. І ще важливий момент, що панічна атака – це не прояв слабкості і не ознака того, що ви не такий чи не така. Це просто ваш мозок дав збій, і він, як все в цьому світі, не ідеальний. Щодо подальшої допомоги, то ефективні і доказові когнітивно-поведінкова терапія, фізична активність, регулярний сон і не перегорати на роботі. В окремих випадках потрібен регулярний і тривалий прийом антидепресантів. Як резюме, панічна атака – це не вирок і не кінець. Це досвід, з якого виходять сильніше. Сподіваємось, відео вам сподобалось. Якщо бажаєте, щоб ми записали відео з техніками ка пе те або як допомогти своїй близькій людині, в якої панічна атака, пишіть про це в коментарях. Не забуваємо про вподобайку під відео. І якщо раптом не бачили першу частину, то вона ось. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!